Усім привіт! А ми продовжуємо серію відео по вирішенню задач на Python з порталу CheckIO. Сьогодні ми продовжуємо розбиратись з генераторними виразами і розберемо ще один тип задач, а саме фільтрація елементів. За умовою задачі нам треба обробити вхідну колекцію, залишивши в ній лише ті елементи, які повторюються більше одного разу. Тож, давайте підготуємо усе необхідне для розв'язку задачі. Як ми бачимо, відповідно до запропонованих перевірок, наша функція повинна повернути будь-який ітерований об'єкт, який буде сконвертовано в list і порівняно з очікуваною колекцією. Для того, щоб наш приклад був більш зрозумілим, давайте очікувати, що наша результуюча функція буде повертати одразу list елементів. Перевіримо тести. Давайте розв'яжемо задачу за допомогою звичайного циклу. Створимо результуючу колекцію. Тепер будемо проходитись звичайним циклом по усім елементам вхідної колекції і будемо перевіряти їх на унікальність. Якщо такий елемент не унікальний, будемо додавати його у результуючу колекцію, яка і буде результатом роботи нашої функції. Перевіримо тести. Як ми бачимо, задача виконана успішно. Тепер перетворимо наш цикл у генераторний вираз, з яким ми познайомились у попередньому відео.
Створимо генератор. І додамо критерій фільтрації. Якщо результатом ми повернемо сам генератор, то тести в такому випадку у нас не пройдуть. Адже у тесті ми очікуємо, що ми будемо порівнювати list з list ом. Тож давайте сконвертуємо наш генератор у list, таким чином отримаємо усі елементи із генератору. В цей раз тести пройшли успішно. Як тільки list отримує усі елементи із генератору, генератор буде вичерпаним і із нього не буде жодної користі. Тож зробимо так, щоб ніхто не міг ним після цього скористатись. Якщо генераторний вираз є єдиним параметром, що передається у виклик функції, зайві дужки можна уникнути. Перевіримо тести. Як ми бачимо, ми створили генератор і одразу розпакували його у list. Замість такої конструкції можна використати звичайний list comprehension. Перевіримо нову функцію. Насправді, list comprehension – це спеціальний синтаксис генераторного виразу, який ми хочемо одразу сконвертувати у list. Тож ми можемо назвати list comprehension певним синтаксичним цукром, який робить наш код трішечки зручнішим для читання. Та якщо б list comprehension не існувало, то ми б з легкістю могли обійтись і без них за допомогою генераторних виразів. Більш детально ми познайомимось з різними видами comprehension у наступному відео. Та повернемось до нашої задачі. Альтернативно, ми могли би вирішити її також за допомогою вбудованої функції filter. Давайте спочатку подивимось, як вона працює. Створимо колекцію з елементами.
Тепер скористаємось функцією filter. Першим параметром функція filter по замовчуванню очікує none. Другим параметром вхідну колекцію, яку і треба пофільтрувати. Результатом роботи функції filter буде спеціальний об'єкт, який в Python називають ітератором, бо він відповідає за обхід по елементам ітерованого об'єкту. Поведінка ітератора співпадає з поведінкою об'єкта генератора, а різниця між ними для нас зараз не суттєва. Щоб отримати елементи із ітератору filter, треба по ньому проітеруватись за допомогою функції next або циклу for. По замовчуванню ітератор filter повертає нам лише ті об'єкти, які в Python конвертуються у boolean істину, пропускаючи ті елементи, які конвертуються у boolean хибу або false. Давайте швиденько згадаємо, які об'єкти в Python конвертуються в false. Тож, хибними в Python вважаються 0, none, false і усі пусті колекції. Пуста строка, пустий tuple, пустий list, пустий dictionary, пустий set. Якщо ми хочемо визначити більш специфічний критерій фільтрації, для того нам треба створити окрему функцію, яку функція фільтр буде приймати першим вхідним параметром. Така функція повинна отримувати на вхід один елемент і повертати булеве значення істину або хибу. Якщо така функція повернула істину, функція фільтр такий елемент віддасть користувачу. В іншому випадку такий елемент буде пропущений. В цьому випадку створена функція повертає істину для будь-якого позитивного значення і хибу для нуля або для від'ємного значення. Тож давайте використаємо цю функцію як вхідний параметр у функцію filter. Вхідним параметром ми передаємо саме функцію, ми не робимо в неї виклик, оскільки нам потрібна сама функція, а не результат її роботи. Викликати цю функцію буде сама функція filter під час виконання своєї внутрішньої логіки. Другим параметром передаємо колекцію елементів. Отримуємо елементи з нашого ітератору.
Розпакуємо усі елементи, що залишились, у list. Як ми бачимо, відповідно до критерію фільтрації нам підходять лише позитивні елементи. Тож давайте використаємо функцію filter для розв'язку нашої задачі. Створимо функцію, яку будемо використовувати у функції filter. Вона очікує на вхід один елемент. Як ми бачимо, умова фільтрації співпадає із умовою, яку ми використовували в оригінальному вирішенні задачі. Створена функція отримує доступ до колекції елементів через нелокальний scope. Використаємо функцію filter. Першим параметром використовуємо створену функцію, яка і буде приймати рішення, чи залишити елемент, чи його відфільтрувати. Другим параметром передаємо колекцію елементів. Як було зазначено раніше, функція filter повертає нам об'єкт ітератор. Тож, якщо ми його повернемо як результат нашої функції, наші тести впадуть з помилкою. Давайте це перевіримо. Оскільки тести очікують, що результатом функції буде list елементів, тож давайте розпакуємо усі елементи із нашого ітератору у list. Тепер задача розв'язана коректно. Як тільки ми проітеруємося по усім елементам нашого ітератору за допомогою функції list, наш ітератор буде вичерпаний. Тож давайте приберемо посилання на ітератор, щоб це підкреслити. Приберемо зайві коментарі і перевіримо тести. Трошки спростимо нашу функцію, позбавимось зайвої змінної. Також при бажанні таку просту функцію ми могли би перетворити на анонімну функцію, використавши ключове слово лямбда. Поведінка такої функції повністю співпадає з попередньою функцією, тож наші тести повинні також пройти успішно.
При бажанні ми могли б позбутися і цієї змінної, перенесши нашу функцію лямбда безпосередньо у виклик функції. І це спрацює. Але такий підхід погіршує сприйняття коду і не має якоїсь значної переваги. Тож повернемо, як було, виокремимо функцію лямбда у окрему змінну. Функція iter не є єдиною функцією у Python, яка створює для нас ітератори. До таких функцій також належить функція із попереднього відео, функція map, а також багато інших функцій, які ви бачите на екрані. Напишіть у коментарях, чи хотіли би ви побачити окреме відео по ітераторам. А у рамках цієї задачі давайте усі створені функції покриємо тестами і перевіримо рішення на порталі CheckIO. Усі тести пройшли успішно. Як ми бачимо, усі рішення є правильними, а ви напишіть, яке з цих рішень вам найбільше всього подобається. І до наступних зустрічей!